Мій особистий хайфлак, як забити дітородний орган на цукор, на його споживання, ну або зменшити. У вас залежно від ситуації. Значить, дивіться, зокрема, коли ви п'єте каву, як відмовитися, забути, нема, Житомир. Значить, не пити каву з цигаркою, ні, інакший хайфлак. Берете цукор, викидаєте десь його там в іншу країну, на Румунію, замість того купуєте щось солодке, наприклад, печиво. І що виходить? Зробили ви каву, відкусуєте печеньку, тримаєте її в роті і запиваєте кавою. Чим це допоможе? Тим, що не буде гіркота вам отако кривити лице, таке ніби ви бачите колишніх. Тобто, розумієте, треба не просто відкусити печеньку і проковтнути, бо тоді, да, я ж кажу, лице буде отаке покукожене. Ви відкусуєте, тримаєте в роті і запиваєте тою гіркою кавою, ну, вона вам буде здаватися гіркою. І таким макаром, то, що, як сказати, та солодка печенька ніби як перебиває смак тієї гіркоти. І таким макаром, я думаю, ви вже зрозуміли логічно, що просто ви потім зменшуєте, що називається, дозування солодощів. Цукор від сьогодні забуваєте, цукор Житомир. Ота, як я кажу, купили щось солоденьке з каву, зменшили дозу солоденького, зменшили, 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 але то поступово все, розумієте? Ви не станете сігмою за один день і не кинете то все. Годі дивитися всяких там, що за один день стали мільйонерами. Все, подяку. О, теж, що вам поможе кинути цукор? Не дивіться тих, хто там успішний в 0 років і капець всього досяг за, не знаю, за один день. Трошки приземляємося в реальну площину і розуміємо, що це все буде відбуватися поступово, днями, тижнями, може навіть місяцями, в залежності від вашої залежності. Класно сказав, правда? Геній, 300 IQ. Ну так воно і є, так воно і є, повірте, це дієво, я сам так роблю. І зараз уже мінімум солодощів п'ю з кавою, і за рахунок цього відчуваю не то щоб гіркоту, а от іменно такий класний, що називається, терпкий, насичений смак кави. Отако. Будь ласка, робочий хайфлак, сам користуюсь ними, і ви користуйтесь порадами, а не людьми. Чао! Важливе оголошення. В Ютубі так чи інакше є обмеження по відосам, котрі я записую, тому що їбашити, я не знаю, годину запису ролика поки що не стягую. Тому залітай на мій твіч, котрий буде в описі профіля, там ми зможемо більше спілкуватись і кльово проводити час. Жду тебе там.